Мене звати Віталік Білий, і я хочу розказати казку про кущик. Йшло собі ведмежа по лісу, дуже стомилось і вже думало, що заблукало. Раптом вийшло на галявину, сіло на пеньок і почуло якийсь тоненький голосок. "Ведмедику, ведмедику", – кричав він. Ведмежа пішло на голос і нікого не побачило. Потім почуло ще раз: "Ведмедику". Ведмежа уважно придивилось і побачило знизу малесенький кущик. Його накривали гілля дерев, і кущик сказав, що все старається, але не може вирости, і що він хоче вирости і стати великим і розлогим. Ведмежа замислилось. Воно сказало, що всі маленькі кущики люблять водичку. Воно пішло до струмка, принесло водички і підлило кущик. Але кущик виріс зовсім трішечки. Ведмежа знову замислилось, а потім сказало: "Я принесу тобі родючого ґрунту, насиплю на корінці, і ти виростеш". Ведмежа знайшло родючий ґрунт, принесло і підсипало кущику на корінці. Але він знову виріс зовсім трішечки. Ведмежа вже не знало, що робити, і спитало у кущика, що тобі більше до снаги. Кущик сказав, що йому найбільше подобається сонячне світло. Ведмежа подивилось угору і побачило, що сонячне світло закривають гілля дерев. Ведмежа сказала деревам, що тут унизу є маленький кущик, і він теж хоче вирости. Ви ж самі раніше були дітьми. Дерева його почули і сказали, що скільки ми тут ростемо, але цього маленького кущика й не помічали.
Дерева розтулили свої гілля, і кущик почав дуже швидко рости. Ведмежа стало його навідувати, і кущик виріс великим і розлогим. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми знову для вас будемо створювати щось красиве і надихати вас на творчість. Ви вже слухали, як Віталій розповідав вам казочку про ведмедика і кущик. А на кущику дуже часто живуть хто?
З жучки сонечки.
Комашки різні, жучки сонечка. І сьогодні ми будемо створювати ось такий прекрасну аплікацію. Але перш ніж ми розпочнемо роботу, я хочу вам розповісти, що аплікації бувають дуже різні – рухомі і нерухомі, об'ємні і плоскі. Сьогодні ми будемо створювати об'ємну рухому ось таку аплікацію, де жучок рухається, таким чином махаючи крильцями. Бачите? Для того, щоб створити ось такий сувенірчик, аплікацію, вам потрібно картон білого кольору, ось, зелений кольоровий папір, червоний папір, жовтий, оранжевий і також стрічку ось таку для того, щоб створити ось таку рухомого жучка з білого картону. Для того, щоб розпочати роботу, ось в мене такі заготовочки, це просто кружечок ми розподіляємо на двоє, так, для того, щоб створити крильця. Ось такі крильця нам знадобляться. Бачите, я все підготувала для того, щоб зекономити ваш і наш час. Ось такі крильця. І, звісно, тулуб нашого жучка. Ось такий. Також листочки вирізала із зеленого паперу. І сьогодні ми будемо створювати ось таку композицію. Цікаво тобі, Віталій, спробувати таку роботу?
Так.
Я для Віталія вже підготувала ось таку заготовочку, бачите, жучка. Так як я вам пояснила, ось така біла стрічечка, її згинаєте удвоє і складаєте ось тут конвертиком, таким чином приклеюєте ось тут на згині крильця, і цей жучок буде у вас рухатися. Бачите, ось так рухатися буде. Тому ми розпочинаємо нашу роботу. Віталій, ти спочатку приклеюєш жучка там, де ти хотів би його розмістити. Жучок у мене ось розміщений на краєчку для того, щоб ще містилися наші листочки. Приклеюєш тільки жучка, тільки тулуб ось цей приклеїти. Дуже важливо, тому що ваш жучок не буде рухатися. Так, Віталій, гарно намазуй клею, не жалій клею. Молодець, супер. Ось покажи глядачам, що в тебе вже вийшло. Ось така, бачите, ось такий жучок вийшов. Віталій, перш ніж ти завершив роботу, давай, може, ти подумав, де ти її розмістиш в себе вдома.
Вітальній, напевно.
В тебе там зберігаються всі твої поробки?
Так.
А ти вже створював якісь такі об'ємні рухомі елементи, аплікації, сувенірчики?
Створював трохи.
А які? Розкажи нам трошки.
Вже не дуже пам'ятаю.
Приклею листочки тепер. Листочки я вам хочу порекомендувати, листочки потрібно склеювати купкою, так вони будуть пишніше виглядати, об'ємніше і цікавіше. Так, Віталій, прошу, я тут тобі підготувала ще листочки. Ось так. А скажи, Віталій, а в якому ти класі? Розкажи трошки про себе.
Я вчуся в 4 В класі.
І які в тебе є захоплення? Напевно, футбол, як і всіх хлопців, чи ні?
Так, люблю грати в футбол.
Добре, молодець. Дивіться, любі глядачі, я ще створила ось такі яскраві листочки, не тільки темно-зелені, а й яскраво-зелені. До цієї композиції можете ще додати квіточок, так вона буде ще красивіша, ще літніша і весняніша виглядати, правда? Добре, Віталій, молодець, дуже добре. Тримай, давай ще таких яскравих листочків ми додамо, правда? Два яскраві листочки, щоб точно наша композиція піднімала глядачам настрій, тому що ти знаєш, тобі, напевно, відомо, що яскраві кольори піднімають настрій.
Так.
Молодець. Дивись, давай десь отут, біля жучка, або там давай приклею. Супер. І ще один.
Тут і
Може, біля того навіть. Покажи глядачам, що в нас вийшло. Ось дивіться, глядачі любі, в нас майже вийшла готова композиція. Молодець. Віталій, а розкажи, будь ласка, яких ще ти комашок знаєш?
хрущ.
Молодець. А є ще дуже красиві комашки такі, якими ти захоплюєшся, напевно, літком.
Жука носорога знаю. Жучок сонечко і метелик.
Ми беремо маркери зеленого кольору і трошечки підмальовуємо наші листочки, для того, щоб вони були реалістичні. Прошу, Віталій, давай я тобі трошки допомагаю, ти теж підмальовуй. Робимо ось такі прожилки на листочках. Будуть наші листочки як справжні виглядати. Будеш тепер вчити своїх друзів, однокласників створювати ось таку аплікацію, правда?
Так.
Ти зрозумів, як її виготовляти, чи не дуже?
Не дуже.
<laughs> Ну, тоді ми зараз ще раз повторимо, для того, щоб ти точно зрозумів, щоб тобі це запам'яталося і щоб ти це зрозумів. А ви, любі глядачі, якщо ви не зрозуміли, ви можете переглянути нашу програму ще раз. Вже ми підмалювали листочки і залишилося ще намалювати узори. Намалюємо ще гарні узори. Для того, щоб наша галявинка не була білою, ми її зробимо, додамо, прикрасимо орнаментом таким.
І тоді воно буде дуже гарно у нас виглядати. Я ось такі хвильки малюю, це дуже просто і воно гарно буде дивитися. Як в тебе, Віталій, виходить? Ось так, молодець. Все. Мені здається, наша композиція вже готова. Рухається наш жучок, рухається. Дивіться, літає наш жучок. Піднімай, Віталій, показуй нашим глядачам, що в нас вийшло. Ось така краса у нас вийшла. Ось такі жучки. А ви, любі глядачі, дивіться наші програми, слідкуйте за новими випусками, залишайтеся разом з нами. У нас завжди цікаво, весело, та ми завжди створюємо для вас щось новеньке, цікаве, для того, щоб долучати вас до такої творчості. Тому слідкуйте за нашими програмами. До нових зустрічей! Па-па! Давай ще.
Бувайте!